Початок, який ніхто не хотів почути. У тиші, яка настає перед великими подіями, завжди чути більше, ніж під час вибухів. Саме в такій тиші, за словами Яни Пасинкової, народжуються рішення, що змінюють хід історії. Не на полі бою, не в залі парламенту, а там, де страх і надія зливаються в одне. Вона говорила, що справжній перелом у війні не прийде з гучними заявами. Він прийде як несподіваний крок, який багатьом здасться зрадою, а комусь єдиним шансом вижити. І цей крок пов'язаний не з Росією, а з США. За її відчуттями, мирні домовленості між Україною і Сполученими Штатами стануть ключем до подальших подій. Не договір із ворогом, а угода з союзником. Саме вона запустить ланцюг рішень, які світ не зможе зупинити. Вона бачила, що цей момент настане тоді, коли Україна буде виснажена не поразками, а очікуванням. Коли суспільство втомиться чекати швидкої перемоги, а світ втомиться боятися ескалації. І тоді пролунає рішення, яке розділить історію на до і після. Виведення військ і ціна тиші. Яна Пасинкова описувала це як холодний, майже нереальний момент. Українські війська залишають частину Донецької області не під тиском поразки, не через розгром, а через умову, зафіксовану в домовленостях. Це не втеча і не капітуляція, це пауза, куплена надто дорогою ціною. За її словами, Зеленський піде на цей крок не добровільно, а тому, що йому покажуть іншу картину майбутнього. Йому покажуть, що буде, якщо він цього не зробить. І що буде, якщо зробить. Умовою стає контроль безпеки з боку США. Не символічний, не формальний, а реальний, жорсткий і з тіньовими механізмами, про які публічно ніхто не говоритиме. Саме тут, за відчуттями Пасинкової, криється пастка і водночас захист. Європа підтримає цей крок. Не одразу, не з ентузіазмом, але підтримає, бо Європа боїться затяжної війни більше, ніж несправедливого миру. Вона хоче стабільності, навіть якщо ця стабільність виглядає як заморожений біль. І світ видихне, але ненадовго. Чому Росія не зупиниться? За словами Яни Пасинкової, найбільша ілюзія цього періоду – віра в те, що Росія прийме ці домовленості як кінець. Насправді для Кремля це не кінець, а переформатування гри. Росія сприйме виведення військ не як жест миру, а як можливість перегрупування. Не для негайного удару, а для довгої, виснажливої гри. Вона чекатиме моменту, коли світ знову відвернеться, коли США будуть зайняті внутрішніми проблемами, а Європа – власними кризами.
Яна говорила, що Росія в цей час зробить ставку не на фронт, а на хаос – політичний, економічний, соціальний. Вона почне розхитувати Україну зсередини, використовуючи втому людей, страх за завтрашній день і недовіру до влади. І саме тому ці домовленості будуть небезпечні, бо ворог, який замовк, стає ще підступнішим. План Трампа, який не озвучать вголос. У передбаченнях Пасинкової фігурує постать Дональда Трампа як символа нової жорсткої реальності. Не як рятівника і не як ворога, а як гравця, для якого Україна – частина глобальної шахівниці. Його план, за її відчуттями, простий і цинічний: зменшити ризик великої війни, переклавши відповідальність за безпеку на контрольовану нестабільність. Не мир, а керований баланс страху. США виступатимуть гарантом, але не безкорисливим. Вони вимагатимуть тиші, прогнозованості і контролю не заради України, а заради власної безпеки і внутрішньої політики. І в цьому плані Україна стає форпостом, який не можна втратити, але й не можна зробити надто сильним. Саме це, за словами Пасинкової, стане головним викликом. Січень 2026 року – місяць, коли спадають маски. Січень 2026 року Яна описувала як місяць холодної правди. Не катастрофи, але й не полегшення. Це час, коли стане зрозуміло, що мирний договір – лише початок нового етапу боротьби. Україну чекає внутрішнє протистояння. Не збройне, а моральне. Люди будуть розділені між тими, хто скаже, що це був єдиний шанс, і тими, хто відчує зраду. Економіка отримає ковток повітря, але разом із ним нові залежності. Політика стане жорсткішою, а безпека – крихкою. Саме в цей період, за передбаченням Пасинкової, Україні доведеться зробити вибір не між війною і миром, а між страхом і відповідальністю. Знаки, які бачила Пасинкова. Яна Пасинкова неодноразово говорила, що майбутні події приходять не як дати, а як образи. В її видіннях перед укладанням мирних домовленостей з'являвся один і той самий символ – порожні дороги під сірим небом. Не зруйновані, не залиті кров'ю, а просто порожні. Це знак не поразки, а вичікування. Вона відчувала, що тиша, яка настане після виведення військ, буде важчою за обстріли, бо в цій тиші люди залишаться наодинці зі своїми страхами.
Саме в цей момент почнуть виходити назовні старі травми, образи і питання, на які немає відповіді. За її словами, у снах почнуть з'являтися образи води і льоду. Вода як символ змін, лід як символ заморожених рішень. Мир буде холодним. Він не зігріє, але дасть час. І цей час стане випробуванням. Європа, яка боїться прокинутися. Європа, за відчуттями Пасинкової, у цих подіях виглядає як континент, що боїться власної тіні. Вона підтримає угоду, бо хоче повернутися до звичного життя. Але підсвідомо вона розуміє, проблема не зникла. Європейські лідери говоритимуть про стабільність, інвестиції, відбудову, але між рядками буде страх. Страх того, що цей мир лише перепочинок, що Росія не прийняла поразки, а лише відклала удар. Пасинкова бачила, що саме Європа стане полем тихої боротьби – інформаційної, економічної, енергетичної. І Україна в цій грі буде не прохачем, а ключовим елементом безпеки. Але за це доведеться платити поступками. Україна після договору. Внутрішня війна. Найважчі битви, за словами Яни, починаються тоді, коли зовнішній ворог робить крок назад. Саме так станеться після мирних домовленостей. В Україні загостриться внутрішній конфлікт. Не між регіонами, а між уявленнями про справедливість. Частина людей вимагатиме реваншу і повернення кожного метра землі. Інші скажуть, що головне – зберегти державу і життя. Цей розкол не буде миттєвим. Він розповзатиметься повільно через розмови, соцмережі, побутові конфлікти. І саме тут Росія спробує втрутитися, підживлюючи недовіру і злість. Пасинкова попереджала, що в цей момент особливо важливо не втратити внутрішній стрижень. Бо країни руйнуються не тоді, коли їх бомблять, а тоді, коли вони перестають вірити одна в одну. Справжня ціна гарантій США. Гарантії безпеки від США виглядатимуть як щит, але кожен щит має зворотний бік. За відчуттями Пасинкової, ці гарантії будуть супроводжуватися жорстким контролем. Україні доведеться погоджувати ключові рішення – військові, економічні, стратегічні, формально заради стабільності, фактично заради передбачуваності. Це не означає втрату суверенітету, але означає нову форму залежності. І тут постає головне питання: чи зможе Україна використати цей період для зміцнення, а не розчинитися в чужих інтересах? Яна говорила, що саме в цьому прихована розвилка долі.
Росія і її справжні наміри. Росія, за передбаченням, не планує швидкого повернення до Великої війни. Її план – чекати. Чекати, поки світ заспокоїться, поки увага ослабне, поки Україна почне сумніватися в собі. Вона готуватиме нове покоління конфлікту. Не танками, а сенсами. Не ракетами, а наративами. І коли прийде момент, вона спробує вдарити не по кордонах, а по волі. Саме тому Пасинкова казала, що справжній фронт після миру буде проходити через свідомість. Січень 2026 року, як точка неповернення. У січні 2026 року, за її відчуттями, відбудеться кілька подій, які не потраплять у заголовки, але змінять усе. Таємні зустрічі, закриті рішення, переформатування союзів. Україна відчує, що світ більше не сприймає її лише як жертву, вона стане гравцем, від якого вимагатимуть відповідальності. І це буде боляче. Саме тоді стане зрозуміло, чи був мир пасткою, чи шансом. Бачення, яке лякає Європу. Яна Пасинкова говорила, що після українських домовленостей світ увійде в епоху прихованого страху. Зовні – дипломатія, форуми, відбудова. Всередині – відчуття, що щось пішло не так. Європа відчує, що баланс, на якому вона стояла десятиліттями, більше не працює. В її видіннях з'являлися великі міста з яскравим світлом і темними вікнами. Світло – це ілюзія контролю, темні вікна – страх людей, які більше не вірять обіцянкам. Саме в цей момент Європа почне усвідомлювати, що мир без справедливості – це лише відкладена криза. І Україна в цьому баченні стоїть не збоку, а в центрі. Вона більше не буфер, вона дзеркало. Те, що станеться з нею, покаже, яким буде майбутнє всього континенту. Тіньова боротьба за Україну. Після укладення мирних домовленостей боротьба за Україну не припиниться, вона змінить форму. Замість гармат – угоди, замість фронтів – фінансові потоки, замість генералів – радники. Яна Пасинкова відчувала, що різні сили намагатимуться вплинути на шлях країни. Одні тягнутимуть у бік повної залежності від Заходу, інші – у бік сірої зони, де немає ні війни, ні миру, треті намагатимуться повернути старі схеми під новими гаслами. Саме в цей період Україні доведеться згадати, за що вона воювала. Не за території, а за право робити власний вибір.
Трамп і новий світовий порядок. У передбаченнях Пасинкової Трамп з'являється як символ епохи прагматизму без ілюзій. Для нього мир – це не моральна категорія, а інструмент. Він не обіцяє перемог, він обіцяє паузу. Його стратегія полягає в тому, щоб зменшити напругу тут і зараз, навіть якщо це створить проблеми в майбутньому. Він готовий заморозити конфлікти, але не розв'язувати їх. І саме тому мирний договір стане тестом не для США, для України. Чи зможе вона використати цю паузу для зміцнення, чи втратить момент, занурившись у внутрішні сварки? Росія перед вибором. Росія, за відчуттями Пасинкової, опиниться перед вибором, який вона намагатиметься відкласти: або змінитися зсередини, або знову піти шляхом руйнування. Але вона не зробить цей вибір одразу. Вона тягнутиме час, гратиме на протиріччях, провокуватиме дрібні кризи. Вона чекатиме, коли світ втратить пильність. І саме тут криється небезпека, бо імперії не падають від одного удару. Вони падають, коли перестають контролювати власний страх. Січень 2026 року. Пробудження. Січень 2026 року Яна називала місяцем пробудження, не святкового, не радісного, а тверезого. Українці відчують, що старий світ остаточно залишився позаду, що повернення до минулого не буде, що тепер кожне рішення має ціну. У цей період можливі різкі заяви, масові обговорення, спроби перегляду домовленостей, але саме тоді народиться нове усвідомлення. Усвідомлення того, що незалежність – це не гарантії, а відповідальність, останнє пророцтво. У фінальному баченні Яни Пасинкової Україна стоїть на розломі землі. По один бік – хаос і страх, по інший – холодний порядок без душі, і лише вузька стежка між ними веде вперед. Вона говорила, що Україна виживе не тому, що її захистять, а тому, що вона навчиться бачити пастки навіть у подарунках. Вона стане сильнішою не через війну, а через пам'ять. Мир, який прийде, буде крихким. Але саме він покаже, хто є хто. Хто готовий відповідати за майбутнє, а хто лише чекає, щоб перекласти провину. І якщо Україна витримає цей етап, світ побачить нову державу. Не жертву, не поле бою, а центр сили, який більше ніколи не дозволить вирішувати свою долю без себе. Бо справжній кінець війни – це не тиша, це момент, коли народ перестає боятися майбутнього.